Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви не в курсі, то проект Grass виділяв 10% від загальної токеноміки на перший сезон. Зараз вони вже запустили другий сезон і там будуть виділяти цілих 17%. Тому, друзі, тут все елементарно. Ми просто завантажуємо додаток Grass собі на комп'ютер, до речі, посилання на нього залишаю в описі, вмикаємо його і після цього фармимо поінти, за які потім ми зможемо отримати airdrop. Зараз монетка Grass коштує біля 2 доларів. Коли лише її залистили, вона коштувала 1 долар, але багато хто не вірив у цей проект і говорили, що там монетка буде коштувати при листингові 10 центів або, можливо, навіть і менше. Але на самому ділі так не сталося, вона коштувала 1 долар, і навіть якщо би ви тоді продали всі свої токени, ви би десь заробили від 70 доларів. Якщо би ви потримали до теперішнього курсу ціни, то ви би вже заробили біля 140 доларів. Це нічого не роблячи на повному пасиві. Якщо ми там в тапалках робимо різні активності кожного дня і відтоді перед листингом нас максимально бриють і нічого не вдається особо заробити, то тут все інакше. Давайте в цьому відео більш детальніше розберемося по токеноміці цього проекту. Також я би хотів затронути колекцію NFT, за яку ви також могли отримати додаткові токени. Наприклад, якщо би ви там тримали одну NFT-шку, то за це давали 500 токенів Grass. І на теперішній курс це біля 900 доларів. Тому давайте більш детальніше все розберемо. Гарного перегляду. Почнемо, друзі, з сезонів. Бачимо, що це вже в наш Stage 2. Перша епоха стартанула з 14 жовтня, буде закінчуватися 14 листопада. Можна також переглянути перший сезон, звідки я й почав фармити ці поінти. Бачимо, я почав з другої епохи, а завершив бонусною епохою. Чесно, то невідомо, скільки епох буде в Stage 2, але я думаю, що не менше першого сезону. Тому якщо ви ще не знали за проект Grass на першому сезоні, то якраз зараз можна залетіти на другий сезон та почати фармити поінти з першої епохи. Ну і якщо ви хочете там, щоб було більше цих поінтів, можна зробити свою криптоферму, але там треба бути обережно по проксі, тому що в один момент може бути бан всіх аккаунтів. Ще тут один такий момент, якщо ви вже зареєструвалися в цьому проектові, то обов'язково одразу верифікуйте свій Gmail, а також верифікуйте гаманець, куди якби має вам потім пересилатися airdrop. Гаманець має бути в мережі Solana, оскільки сам проект Grass підтримується цією мережою, і я використовую Phantom. Наперед вам говорю, що цей гаманець максимально починає зависати, якщо на нього йде величезний там трафік користувачів. Можете використовувати інші гаманці, такі як, наприклад, там Bitkub, це якби новий гаманець, і на нього йде менше навантаження на мережу, і там якби можна швидше заклеймити свій airdrop. Але все-таки я почав використовувати Phantom, тому буду надалі його використовувати. Я би все показав, як можна тут підтвердити, але я вже це зробив у першому сезоні, тому тут нічого складного немає. Я впевнений, що ви це зробите все, ці всі підтвердження буквально таке за 5 хвилин. Але враховуйте то, що гаманець має бути в мережі Solana, щоб не виникло труднощів. Ну і обов'язково проходимо на початку верифікацію, тому що якщо це не зробити, то ви потім не зможете забрати свій airdrop. Давайте поговоримо за токеноміку цього проекту. Бачимо, на ком'юніті виділяється 30%. 10% вже було розподілено між користувачами, це в монетках 100 мільйонів токенів.
Загальний пул Grass – це 1 мільярд монеток. Ну і тут є ще один такий момент. Зараз в стейкінгу знаходиться 23 мільйони токенів, і їх можна було застейкати ще 28 жовтня, коли залистилася ця монетка. Зараз у нас вже 2 листопада, буквально завтра буде закінчення цього листингу, і більшість людей якби почнуть продавати за ринком монетку Grass. І в цей момент, коли вони її почнуть продавати, по-любому буде якийсь там пролив. Тому хто там планував собі її брати на спот, на довгострок, ну ви можете над цим задуматися, тому що завтра якраз може бути пролив, то я би особо, ну, не радив купляти в такі моменти, коли там є закінчення стейкінгу. Ну і плюс скоро мають бути вибори в США, а по-любому така подія буде впливати в загальному на криптовалюту. Якщо там біткоін у нас просяде, то більшість монеток полетять за ним. Тому поки що можна поспостерігати, це чисто моя думка, ви можете робити як захочете. Повертаємося знову до токеноміки, бачимо, що вже 10% було виділено, ну і ще 17% буде виділено, тому очікується, можливо, навіть і не один airdrop. Ну і якщо пролистати нижче, то бачимо, куди будуть розподілятися ці 300 мільйонів токенів. Майбутнє заохочення 170 мільйонів, про яке я вже говорив, це ці 17%. Далі нагороди маршрутизатора – це 30 мільйонів. Ну і airdrop. Ми вже отримали це якби airdrop. Він якби розподілився між всіма користувачами. До речі, досить так непогано вдалося заробити. Я витягнув 252 токени з цього проекту і половину одразу продав біля 80 центів. Ну і зараз у мене на фантомі залишилося 117 токенів Grass, це 185 доларів за теперішнім курсом, але він поступово починає обвалюватися, оскільки завтра більшість будуть витягувати свої токени зі стейкінгу і, можливо, їх одразу продавати за ринком, тому, можливо, буде більше навіть просадка. Далі зростання основи та екосистеми 228 мільйонів токенів. Вони будуть розподілятися там між партнерами, дослідниками та якби розробниками. Ну і ранні інвестори. Тут 252 мільйони токенів, це досить така величезна сума, але вони будуть надаватися якби їм протягом одного року, і вони не зможуть одразу отримати такий величезний об'єм токенів на свій баланс і злити його за ринком, тому що в цей момент вони би максимально провалили курс монетки, тому, ну, їм поступово будуть видаватися ці токени протягом року. Також потрібно звертати увагу ще на таке явище, як розлок токенів. Наприклад, в самих інвесторів там на балансі заморожені ще активи, тобто ті токени, які вони отримали як у винагороді. І коли відбувається розлок, вони вже ці активи можуть якби продати. І коли вони це роблять, то курс монетки трохи провалюється, тому що більш-менш у них там непогані об'єми зібралися. Тому якби, ну, ці моменти також треба враховувати, можна там відкрити свою позицію в шорт, або просто почекати, коли ціна опуститься, і купити собі монетку на спот, потім вона відросте і зафіксувати на цьому прибуток. Це називається спотова торгівля. Ну і останній пункт. Вкладники нам переклало 220 мільйонів токенів, тобто основні учасники з однорічним обривом і трирічними правилами, які включають поточних і майбутніх учасників. Заблоковані токени не можна буде розблокувати, скоріше за все, доки вони не будуть надані. Це говорить про те, що вони також не зможуть якби обвалити самий Курс монетки, оскільки токени будуть їм розблоковуватися поступово, і також вони не зможуть їх якби закидувати в стейкінг, щоби, ну, мати більше винагороди. Коли це все завершиться, тоді вони якби зможуть їх продати. Ну і коли будуть якісь там наступні винагороди, це чесно я не можу знати, але тут ми і так нічого по факту не вкладаємо, тому просто можемо фармити ці поінти і відтоді побачимо, що з цього вийде. Коротка інструкція, як можна фармити ці поінти. Ви просто реєструєтеся в самому проектові, після цього конектите мережу, ну і залишаєте увімкнутий свій комп'ютер, і після цього вам уже починають фармитися там кожного дня ці поінти. Також можна додатково собі завантажити ноду, тоді ви будете значно більше фармити там цих токенів, точніше поінтів за день. Але є ще деякі способи, такі як реферальна система, ну і можна вже зробити там свою мінімальну криптоферму, але це трохи складніший процес. Давайте поговоримо за реферальну систему. Якщо ви запрошуєте друзів, то бачимо, що тут є ось такі бонуси. Якщо ви запросили більше 136 друзів, то тут уже можна розраховувати бонусом 19 тисяч цих поінтів. Тут можна далі 50 тисяч отримати. Ну, все залежить від того, скільки друзів ви запросите. Тому просто можете, якщо у вас там є багато знайомих, відправляти їм своє посилання, щоб вони реєструвалися. Ну і обов'язково, щоб ви проходили верифікацію свого аккаунта, як я показував, щоб мати можливість потім отримати airdrop. Давайте поговоримо за NFT та трохи зацепимо Discord. Є такий marketplace Magic Eden, тут є колекція gigabuds. Колекція від самого Grass, тобто їхні якби NFT. І ви, якщо, наприклад, в першому сезоні тримали в себе там NFT, то ви за це мали можливість отримати десь біля 500 токенів Grass. Ну і ви вже знаєте, який курс і скільки можна було на цьому заробити. Зараз ціна цих всіх NFT, ну, досить така велика, 1,3 солани, не знаю, який курс солани, але, ну, поки що ціна підскочила досить так нагору. І тут можна знайти для себе як і рідкісні NFT, можливо, за них будуть якісь кращі винагороди в майбутньому, і є просто звичайні NFT. Тому, наприклад, якщо ви там захочете для себе якусь придбати, можете тут якраз зайти і це зробити. Я поки що почекаю, можливо, ціна трохи спадне на ці всі NFT-шки. Ну і якщо, наприклад, там для себе якусь вибрати рідкісну NFT, то, можливо, там в майбутньому будуть якісь кращі винагороди від самого проекту. Ну, не просто вони так зробили рідкісні NFT і звичайні, щось в цьому є. Після того, як ви придбали NFT, вам потрібно її буде підтвердити, тобто верифікувати вже в самому Discord в Grassові. Ви переходите в Grass, далі знаходите пункт gigabuds NFT і натискаєте верифікацію, і тут просто чекаєте свій статус. Все. Далі вам вже мають там відкритися додаткові пункти, додаткові чати, поки що вони для мене закриті, оскільки я ще не придбав NFT. Можливо, придбаю її трохи пізніше, оскільки не знаю, як буде в загальному на ринку стрибати курс через ці всі події, про які я говорив у відео. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео, обов'язково поставте на нього лайк і напишіть в коментарях, скільки вам вдалося заробити з першого сезону. Ну і хочу нагадати, що в нас є телеграм-канал, де ми торгуємо на ф'ючерсах, плюс у нас є навчання по смартмані. Якщо захочете туди приєднатися, всі посилання я залишаю в описі. Чекайте на наступний ролик. Всім профіту!